Сюди приходять люди, і вони зараз оце знімають, а потім висвітлюють в інтернеті зовсім інші доводи і свої дописи, то на цьому вже може складатися якась суспільна думка, що ось бачите, дивіться, він такий поганий. А чому він поганий? Тому що вони цю інформацію перекручують, вони цю інформацію зараз збирають, а потім через якісь, ну, дні, тижні ми побачимо зовсім іншу якусь інформацію. Вони звинувачують, вони приходять сюди, вони фотографують мене. От добре, я в цій ситуації, як вважаю, ну, винний. Давайте розбиратися про мене. Вони починають фотографувати усіх, хто приходить до суду з моєї сторони підтримки. Тобто вони зараз заявляють про те, що, ну, повний зал сидить зі сторони, ну, потерпілих, а мої не приходять. Чому? Тому що є певна кількість людей, яка фотографують, і вони роблять якісь ці колажі, ну, збирають це все докупи і висвітлюють інформацію у тому світлі, яким їм хочеться це бачити.
За ваше.
Тобто вони бачать це зі своєї сторони, вони не беруть до уваги тих фактів, які кажуть, приходять сюди свідки. Тобто вони не показують увесь процес. Якщо вони ходять, будь ласка, ходіть, вам ніхто не заперечує. Ну чому вони не кажуть, ну, повну цю картинку? Тобто вони зараз зібрали інформацію, свою домисел дописали, інформація пішла в ЗМІ, в медіа, разом, вона вже якась поплюжена.
Так покайся.
Бачите?